Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Крім транспорту, в мене є ще одна тема, яку я дуже сильно люблю і про яку я ще не розказував вам. Це київські панельки. Так вийшло, що я народився на спальному масиві Борщагівка в оточенні різних панельних будинків. Ну і мені чомусь стало цікаво, а що це взагалі за будинки, чим вони одне від одного відрізняються, ну і взагалі їхні особливості. І за ці роки я дуже багато вивчив інформації про панельки. Тому я й хочу вам з нею поділитися. Але одразу хочу сказати, що це відео буде оглядовим. Всі панельки я, звісно, не зможу розглянути, тобто тут будуть найяскравіші, найпомітніші, ну і просто такі наймасовіші. Якщо раптом вам ця тема сподобається, то я буду знімати продовження і буду знімати відео окремо про кожну із серій. Але для цього дане відео має зібрати більше 1000 переглядів, ну і більше 50 вподобайок. Сподіваюся, це легка задача для вас. Тому поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а також напишіть коментар про те, в якому із вищевказаних будинків ви проживаєте. Просто серію, не обов'язково казати адресу, ну, самі розумієте. Якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо. Київ ще з часів Московської імперії був досить таки висотним містом. Першими висотними спорудами були дзвіниці київських соборів. Навіть зараз вражають своєю висотою дзвіниці Софії Київської та Києво-Печерської лаври. Так, велика лаврська дзвіниця з висотою в 98 метрів є однією із найвищих в православ'ї, ну і довгий час вона була взагалі найвищою спорудою Києва. Проте з початком будівельних лихорадок на початку ХХ століття в Києві з'явилися і житлові хмарочоси. Так, в 1900-1901 році був споруджений Київський Париж, ну або один із будинків Гінзбурга. Семиповерховий прибутковий будинок висотою в 46 метрів. Це був перший будинок в Києві, де був ліфт. Цей будинок зберігся і зараз, але, на жаль, дійшов не в первісному вигляді. Він знаходиться на вулиці Городецького. Згодом в 1908-1909 роках був збудований вже восьмиповерховий замок доктора, який, щоправда, був дещо нижчим – 36 метрів. Він знаходиться на вулиці Гончара. А у 1910-1912 роках був споруджений перший будинок, що по праву вже міг зватися хмарочосом. Це був 12-поверховий дім Гінзбурга. Також він, можна так сказати, був королем київських забудов, тобто одним із перших таких забудовників крупних, що мав висоту у 67,5 метрів. Це був найвищий будинок в Московській імперії. На жаль, до нашого часу він не дійшов, оскільки він був підірваний в 1941 році, ну і остаточно розібраний в 1946 році. Зараз на тому місці знаходиться ще одна висотна будівля, це готель «Україна». Але про київські хмарочоси я розкажу якось окремо. І що цікаво, лише в 1953-1954 роках в Києві збудували вищий будинок. Це був так званий будинок із зіркою, ну або висотна будівля «Дружба» на Хрещатику 15. Це був 15-поверховий сталінський хмарочос, ну або сталінська висотка висотою в 85 метрів. Також можна згадати досить таки помітну будівлю із вежею на розі Хрещатика та Городецького, споруджену в 1950-1951 роках. Вона має лише 9 поверхів, ну проте висоту в 40 метрів, що на той час для Києва було досить таки висотним будинком. Також варто згадати 11-поверхівки на вулиці Хрещатику, які складають єдиний ансамбль з вище згаданим будинком із зіркою. Вони мають висоту в 35 метрів. Крім того, на Кловському узвозі був збудований 11-поверховий будинок, який нагадував дещо спрощений хмарочос на Хрещатику і також має висоту в 35 метрів. Проте це були разові будівлі, споруджені за індивідуальними проектами, ну і прості совєтські громадяни там не могли жити, оскільки все-таки там квартири були дуже великої площі, ну і в них жила номенклатура. Ну або і певні передовики виробництва, ну щоб показати, що типу кожен може жити в таких шикарних будинках. Але ну тут є дуже багато питань до цього. Натомість, для вирішення житлових проблем простих робітників будувалися або двох-трьохповерхові бараки, ну або будиночки, які часто народом нарікаються німецькими будинками, що типу їх будували німецькі військовополонені. Що це насправді є дуже великим мітом, оскільки всі ці будинки були спроектовані в Україні, ну а також вони мають характерні риси українського необароко. Їх будували різні підприємства, і вони часто формували цілі селища, які можна знайти в різних районах міста. Наприклад, це селище Аварійне поблизу метро Чернігівська, Нова Дарниця, кінець вулиці Тростянецької, Сирець, Авіамістечко, ну а також селище авіаторів на Чоколівці. Також такі будиночки можна знайти в селищі Перемога, Шляховиків, на вулиці Радченка, а також на Микільській Слобідці. Це були будинки серії 1-201, 1-202, 1-204, 1-207 тощо. Великі заводи та підприємства будували значно капітальніші та комфортніші Три семиповерхові сталінки на Шулявці, Голосієву, Печерську, Лук'янівці, Соцмісті, на Берестейському проспекті, ну і, звісно, в центрі. Перший каркасно-панельний будинок в Києві було споруджено в 1951 році на вулиці Великій Васильківській, 16, за проєктом архітектора Єлізарова. Це був шестиповерховий, ну чому був, він є, односекційний в плані прямокутний будинок, розрахований на 15 квартир. Каркас зібраний із залізобетонних рам, з'єднаних з балками перекриття. Має рядову секцію з двома трикімнатними квартирами на поверсі. Ну, відповідно, в цих будинках також жила номенклатура або передовики виробництва. Карниз розвинений, спирається на кронштейни. Під вікнами розміщено орнаменти, дах двосхилий. Ну а перший поверх контрастує з верхніми, оскільки має 5 аркових прорізів з архівольтами та пілястрами, з капітелями своєрідної форми. Ну і архітектура відбиває перші спроби сполучити збірні елементи заводського виготовлення з елементами неокласики та українського народного декоративного мистецтва. Саме тому, ну, впізнати в цій будівлі панельку дуже складно. Але, ну, звісно, це був разовий проєкт, який не отримав широкого розповсюдження. Масова житлова забудова в Києві, окрім вище згаданих, почалася в 1957 році із забудовою масиву Печерської автостради, нині район бульвару Міхновського, а також Голосієва. Саме тут почалося спорудження так званих хрущівок. Вони будувалися переважно з цегли, проте саме тут, в 1958 році, і з'явився перший крупнопанельний будинок в Києві, бульвар Міхновського, 25. Ну, а загалом перша хрущівка була споруджена на Коломийському провулку, її ви і бачите на світлині. Оскільки за існуючими будівельними нормами в будинках вищих за 5 поверхів передбачалася наявність ліфту та сміттєпроводу, то не дивно, що висотність будинків була обмежена цією цифрою. Крім того, для здешевлення будівництва були розроблені типові серії будинків, які в каталогах носили або цифровий, або буквений індекс. Ну, саме за рахунок масовості і повторного використання проєктів і вдавалося досягти дешевизни будівництва. В будинках передбачалося поквартирне розселення, хоча, звісно, існували і проєкти гуртожитків та так званих малосімейних квартир або готельок. Ну, але з останніми, мабуть, ми розберемося окремо в іншому відео. Перші хрущівки, як я вже згадував, були цегляними, і вони належали до серій 1406 та модифікацій, 1424 та модифікацій, ну і наймасовішої, мабуть, із всіх 1437, також з модифікаціями. Першими київськими масивами були вже згаданий масив Печерської автостради, Дарницький масив, Голосіїв, Першотравневий, нині Чоколівка, Сирець, Вітряні гори та Відрадний. Ну, на ньому окремо треба виділити унікальне селище Метробуду з пишним оздобленням будинків. Ну, проте ці будинки, це все-таки більше вони, мабуть, до Сталінок відносяться, чим до хрущівок. В 1960-х роках масиви ставали все більшими і їх площа значно розросталася. Цегляні будинки поступово замінялися панельними, будівництво яких було в рази дешевшим, ну і швидшим.
На початку 1960-х років здійснилася забудова Нивок, Відрадного, Дарницького масиву, ну а згодом найбільшого Воскресенського масиву. Першою масовою панельною серією стала загальносоюзна 1464. Проте в Києві п'ятиповерхівки з цих панелей якось не сильно прижилися. Ці будинки поширені лише на Відрадному та Нивках. І то на останніх їх там тільки в одному мікрорайоні зустрічаються. Але згодом на її основі виросли дві значно поширеніші серії, але про них нижче. Проте наймасовішою панельною серією п'ятиповерхівок в Києві стала 1480А, розроблена, до речі, саме в Києві. Тому ця серія, в принципі, є досить такою ексклюзивною для Києва. Ну, щоправда, здається, в Київській області вони також зустрічаються. Ця серія будувалася як із цегли, так і з панелей. Вона зустрічається на Воскресенці, де є домінантною, Лісовому масиві, Північно-Броварському, Дарницькому масивах, Відрадному, Нивках, Квітництві. Останнім масивом, де будувалися п'ятиповерхові будинки, в принципі, була Микільська Борщагівка. Хоча варто зазначити, що був один масив, забудований вже в 80-х, де також будувалися п'ятиповерхівки. Це був Берковець, невеличкий мікрорайон біля Лавіни Мол. Але там використовувалися не власне п'ятиповерхові будинки серії, а дев'ятиповерхові серії, поверховість яких була зменшена до 5. Тобто подібне рішення зазвичай використовувалося саме в Київській області. В 1961 році розпочалося будівництво будинків збільшеної висотності. Це була серія ТС четвертої майстерні Київпроєкту. Вони були цегляними, перші будинки мали 7 поверхів, ну а згодом висотність була підвищена до 8, ну та 9 поверхів. Вони будувалися на Голосіївському проспекті, де були найперші споруджені, Русанівці, а також використовувалися як парадний фасад нових магістралей. Окремо варто згадати масив Русанівка. Його спорудження почалося в 1961 році, і він одразу став зразково-показовим, ну і певною мірою елітним. Це був перший житловий район в СРСР, споруджений на намивних територіях, що допомогло уникнути затоплення району під час паводків на Дніпрі. Звісно, всі говорять, що Русанівка є першим намивним в світі районом, ну але це треба перевірити, адже ви знаєте, як Совєтський Союз любив поширювати міфи. На цьому масиві вперше в Києві не було споруджено жодної житлової п'ятиповерхівки, тобто вся забудова складається виключно з 8, 9 та 16 поверхових будинків. Але для згадки про висотні серії варто згадати перший будинок панельний, який мав 9 поверхів. Це був будинок 1464А20, який, ви знаєте, як коробка. Це була перша панельна дев'ятиповерхівка в Києві.
Перший будинок спорудили в 1964 році на проспекті Гузара, 22. Взагалі ця серія має дуже цікаві конструктивні особливості, тому якщо ви хочете про неї детально дізнатися, то добре дивіться це відео, і буде продовження, і ви дізнаєтеся, в чому особливість серії 1464А20. Ці будинки були зроблені з панелей вже згаданої серії 1464А, і вони використовувалися як висотні акценти на масивах п'ятиповерхової забудови. Тобто це найпоширеніші вони на Відрадному, Воскресенці, Борщагівці, також використовувалися в інших районах, але вже в останні роки будівництва оця от висотна домінантність зійшла на ні. Тобто вони просто будувалися серед забудови. Тобто останні будинки були споруджені на Микільській Борщагівці та Березняках. Проте вже в тому ж році, тобто 1964 році, на Русанівці, на Русанівській набережній 10/1 був збудований перший багатосекційний дев'ятиповерховий панельний будинок серії 1 КГ 480 12У. В народі їх прозвали чешками, мабуть, через дуже ефектний та незвичний на той час вигляд з великою кількістю скліннями та балконами. Але хочу зазначити, що це саме київська серія, вона була зроблена в Києві, ну і до чехів жодного відношення вона не має. Ці будинки були зроблені з панелей вже згаданої серії 1480А, проте вони дуже сильно відрізнялися від цих будинків. Ці будинки поширені на Русанівці, де вона, в принципі, є домінантною, Березняках, Микільській Борщагівці, Оболоні, Татарці, Микільській Слобідці та й взагалі чимало де по місту. Ну, але про неї теж варто розказати окремо. І ви знаєте, що треба для цього зробити? В 1966 році на основі вище згаданої п'ятиповерхової серії 1480А на вулиці Кирилівській, 172 був збудований в дечому експериментальний дев'ятиповерховий будинок. Фактично, це була та ж п'ятиповерхівка, але з підвищеною поверховістю. Оскільки по проєкту в цьому будинку не були передбачені ліфт та сміттєпровід, їх вирішили влаштувати в скляній прибудові. Саме вона і є характерною рисою цієї серії. Будинки отримали широке поширення лише на масиві Водопарк, це південна частина лісового масиву. Крім того, є невеликий квартал цих будинків на Харківському шосе, ну і два будинки на Куренівці та один на Воскресенці. В 1966 році на північно-броварському масиві було споруджено перший 12-поверховий будинок за адресою вулиця Космічна, 6. Тут було вже два ліфти, адже за будівельними нормами така кількість ліфтів має бути в будинках вище 10 поверхів. Але цей будинок був збудований за індивідуальним проектом і широке поширення він так і не здобув по місту. Ну і взагалі цей проєкт був дещо невдалим. В цьому будинку було дуже маса проблем.
Ну, того і не здобули поширення, логічно. В 1967-1968 роках на житловому масиві Микільська Борщагівка був збудований найдовший панельний на той час будинок в Києві. 12-секційний 9-поверховий дім серії 1464 А52 за адресою проспект Леся Курбаса, 4. Це ще одна модифікація вище згаданої 1464А. І це одна з найпопулярніших серій в Києві, ну і в принципі по часу будівництва вона є одним із рекордсменів, оскільки будувалася з 1968 по 1984 роки. Такі будинки можна знайти на Микільській Борщагівці, Березняках, Микільській Слобідці, Лісовому, Північно-Броварському, Виноградарі, Мінському, Оболоні, Теремках, Південній Борщагівці. Є декілька будинків на Відрадному, ну і взагалі по місту їх вистачає. Також існують модифікації цього будинку 51, 53 та 54. Ну, але про неї теж варто розказати окремо. І ви знаєте, що треба для цього зробити? Також варто зазначити, що існує 12-поверхова версія цього будинку серії 1464А54/12. Вона відрізняється винесеними сходами, оскільки, як я вже зазначав, в 12-поверхових будинках має бути два ліфти. Ну і варто, звісно, згадати унікальний криволінійний будинок на Північно-Броварському масиві, відомий як Напівкружка, тобто будинок збудований в виді дуги в 5/8 діаметра. Він має 24 секції, ну і є такою визначною пам'яткою лівого берега. Також в 1967 році на Березняках розпочалося будівництво ще однієї модифікації серії 1 КГ 480 11У. Від вище вказаної модифікації 12У вона відрізняється шаховим розміщенням балконів замість суцільних, ну а також відсутністю еркерів. Щоправда, в деяких модифікаціях вони все-таки присутні. Через це виглядає, що у цього будинку хаотичне розміщення балконів. Ну і враховуючи те, що балкони були відкриті, а наш народ почав їх склити, то це одна із таких найогидніших в плані візуала серій в Києві. В 1968 році на бульварі Шамо 1/5 був збудований перший в Києві цегляний 16-поверховий будинок за проектом архітектора Ладного. Він має висоту в 48 метрів і, що іронічно, попри висотність, він не перевищив будинок Гінзбурга. Згодом на Русанівці з'явилося ще 6 таких будинків, ну а також 3 таких будинки були збудовані на Берестейському проспекті, а також штучні будинки ще розкидані по місту. В 1969 році був споруджений ефектний 17-й, а по факту 19-поверховий будинок, споруджений на сваях, через що і отримав прізвисько «Дім на курячих лапках».
В ньому відсутній перший поверх, і через це він досить так екзотично виглядає. Його висота складає 57 метрів, і він є представником московської серії ІІ-57/17. В Києві є 4 таких будинки, 2 на Русанівці і 2 на Березняках. Ну і що цікаво, в Москві таких будинків всього 2 було споруджено, ну і то вони трошки відрізняються від київських. Ну, тобто виходить, що в Києві більше будинків московської серії, ніж в самій Москві. Але саме ця серія стала предком однієї із найпоширеніших висотних серій в Києві – БПС-6. Ці білі 16-поверхівки бачили, мабуть, всі. Перший будинок був споруджений в 1971 році на Березняках, ну або на Русанівці. На жаль, я так і не з'ясував, який будинок був першим. І вони стали майже київським ексклюзивом. В місті знайдеться 363 таких будинки, а за межами Києва є 2 в Прип'яті, які, ну, зрозуміло, закинуті, а також один в Українці. Найпоширеніші вони на Березняках, Русанівці, Північно-Броварському масиві, Лісовому масиві, Оболоні, Виноградарі, Микільській Борщагівці, Південній Борщагівці, ну і Теремках, і взагалі їх досить багато по місту є і в інших районах. До речі, також досить поширені вони на залізничному масиві, ну і також на Деміївці, ну і багато де ще. Варто згадати, що в 1970 році в Києві був споруджений перший 18-поверховий будинок на вулиці Хмельницького. Його висота складає 54 метри, проте це індивідуальний проєкт, який не здобув широкого поширення. Ще варто згадати 14-поверхову серію, відому як Вежа Вулик. Це були досить елітні будинки через своє комфортне та збільшення планування. В народі їх прозвали радмінівськими, ну, це є цегляними будинками. В Києві вони отримали широке розповсюдження, наприклад, на вулиці Флоренції, проспекті Лобановського, Микільській Борщагівці, Старій Дарниці, ну і, в принципі, ще багато де вони зустрічаються. Ну і також варто зазначити, що це також первісно була московська серія, проте вона отримала поширення по всьому Союзу, ну і можна сказати, що це одна із небагатьох загальносовєтських серій, які є в Києві. В 1975 році на північно-броварському масиві був споруджений перший будинок серії 96. Ще однієї дуже популярної серії, фактично домінантної в 80-х роках. Вона мала замінити якраз вище згадану 464 та 480 серії, але перші роки вони будувалися паралельно. Будинки цієї серії зустрічаються на Райдужному масиві, Троєщині, Харківському, Теремках, Мінському, Мостицькому, Південній Борщагівці, Микільській Борщагівці, Позняках та Осокорках. Ну і варто зазначити, що останні будинки були споруджені вже в 90-х роках. А в 1976 році почалося будівництво 12-поверхової серії КТ-12-2.
Вона вирізняється оригінальними трикутними балконами і, в принципі, не є масовою. 6 будинків є на Микільській Борщагівці, 7 на Виноградарі та 2 на Оболоні. Ця серія стала прототипом для значно популярнішої серії КТ, вона ж 111-161. Вона має висотність від 8 до 22 поверхів і споруджується навіть зараз. Найчастіше зустрічаються 16-поверхові модифікації. Ці будинки є на Оболоні, Виноградарі, Троєщині, Теремках, Татарці, Караваєвих дачах, Харківському масиві, Позняках, Осокорках, Микільській Борщагівці тощо. Окремо варто згадати масив Теремки 1, де є один із найдовших будинків в світі. Він складається з 61 секції і має довжину у більше 2 кілометрів. Ще однією масовою висотною серією є Т. Вони мають в основному білий колір, чим нагадують вище згадану БПС-6. Ну і вони мали її замінити. Перший будинок цієї серії збудовано в 1980 році на вулиці Райдужній. Загалом є різні модифікації, такі як Т1, Т2, Т4, Т4Д, Т6. Вони всі зустрічаються в Києві, на Троєщині, Харківському, Позняках, Микільській Борщагівці, Оболоні, Святошині, Біличах, Новій Дарниці і є по одному будинку в Броварах та Вишневому. Ну, також є окрема модифікація для Харкова, але вона відрізняється від київських. Крім того, є унікальний будинок Т-22, що має 22 поверхи і є найвищою панельною серією в совєтському Києві. Перший будинок був збудований в 1985 році на проспекті Свободи. Сама серія має висоту в 69,6 метрів. Ну і загалом в місті є 4 таких будинки, ну а також ще 3 зі зниженою поверховістю до 20. Також це є перша серія з 3 ліфтами. Ну і також варто зазначити унікальний ансамбль на Караваєвих дачах, в якому поєднані практично всі модифікації серії Т. Вже в 2006 році з'явилася модифікація Т-25, яка має 25 поверхів. Вони зустрічаються на Позняках, Троєщині, Соцмісті, ДВРЗ, ну і точково в інших районах. Ну і на завершення цього досить такого довгого та насиченого відео варто згадати серію АППС. Перший будинок споруджено в 1984 році на Оболоні. Тут було збудовані єдині 10-поверхові будинки цієї серії. Надалі споруджувалися лише 13-18-поверхові версії. Характерними рисами є унікальний дизайн плит, та окрас. Ці будинки поширені на Оболоні, Харківському, Біличах, Позняках, Осокорках, Троєщині. Ну і варто зазначити, що вже на початку нульових дана серія була перероблена в АППС-М, і вони стали вже як ЖК позиціонуватися, тобто, наприклад, Крістерград, Милославовичі, Навігатор, ну і інші будинки є представниками саме цієї серії.
Сподіваюся, вам була цікава ця тема, ну і вона ще продовжиться в наступних відео. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове про київські панелі. Але хочу сказати, що дане відео традиційно виходить завдяки Силам оборони України. А саме Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам територіальної оборони, протиповітряної оборони, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Державній прикордонній службі України та іншим потужним та незламним хлопцям та дівчатам, чоловікам та жінкам, що кожну хвилину виборюють нашу волю. Дякую їм. Ну, а ви обов'язково долучіться до того збору, якому ви довіряєте максимально. Адже кожна наша гривня приближає до перемоги. А якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, прізвища яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете спосіб, як це зробити. Ну і хочу вам всім подякувати за те, що ви наповнюєте моє життя мотивацією. Ну і взагалі мені дуже подобається ділитися з вами інформацією різну, яку я за всі ці роки назбирав в своїй голові. Тому, якщо ви хочете і надалі, то підтримуйте мене переглядами, це найголовніше, вподобайками, ну і, звісно, фінансово, якщо ви це можете. Тому хочу вам ще раз подякувати. Дякую вам за перегляд і на все добре. Бувайте!